Hallo meine Liebe! Mein Name ist Olena Obodovska und herzlich willkommen bei meinem Kanal Sprich Deutsch mit mir. Привіт усім! Сьогодні ми з вами вивчимо конструкції, завдяки яким ви зможете сміливо назватись або запитати, як когось звати. Для прикладу, я називатиму своє ім'я, а ви називайте своє. Отже, щоб назватись, ми використовуємо такі конструкції. Ich heiße Olena Obodovska. Ich bin Olena Obodovska. Mein Name ist Olena Obodovska. Зверніть увагу, що дієслово знаходиться на другому місці. Не втомлююсь повторювати, наскільки важливо проговорювати вголос те, що ми вчимо. Саме тому мої вправи побудовані на практичних завданнях. Тож повторюйте за диктором.
Ich heiße. Ich heiße. Ich bin. Ich bin. Mein Name ist. Mein Name ist.
Якщо ми хочемо запитати, як когось звати, у цьому разі використовуємо такі конструкції. Wie heißen Sie? Wie heißt du? Wer sind Sie? Wer bist du? Wie ist Ihr Name? Wie ist dein Name? Дієслово у цих реченнях стоїть також на другому місці. А відмінювання дієслова heißen називатись ви можете вивчити або повторити за цим посиланням. А тепер повторюйте за диктором.
Wie heißen Sie? Wie heißen Sie? Wie heißt du? Wie heißt du? Wer sind Sie? Wer sind Sie? Wer bist du? Wer bist du? Wie ist Ihr Name? Wie ist Ihr Name? Wie ist dein Name? Wie ist dein Name?
У Німеччині заведено звертатись до жінок Frau, до чоловіків Herr, пані та пан. Коли ми використовуємо ці звернення, то ім'я не промовляється, а тільки прізвище. Наприклад, Das ist Magdalena Weber, але Das ist Frau Weber. Якщо раптом ви не почули або як когось звати, або взагалі, коли хтось вас щось запитав, то можна використовувати такі фрази, щоб перепитати. Entschuldigung, Wie bitte? Bitte? А тепер послухайте коротку розмову.
Guten Tag, mein Name ist Maria Nowak.
Guten Tag, Frau. Entschuldigung, wie heißen Sie?
Ich heiße Maria Nowak.
Ach ja. Guten Tag, Frau Nowak. Ich bin Tom Braska.
Guten Tag, Herr Braska.
А тепер уявімо, що вас звати Том Браска і що ви знайомитесь із Марією Новак.
Guten Tag, mein Name ist Maria Nowak.
Скажіть: добрий день, пані...
Guten Tag, Frau.
Е, вибачте, як вас звати?
Entschuldigung, wie heißen Sie?
Ich heiße Maria Nowak.
Скажіть: ах, так, добрий день, пані Новак.
Ach ja. Guten Tag, Frau Nowak.
Я є Том Браска.
Ich bin Tom Braska.
Guten Tag, Herr Braska.
Уявімо тепер, що до нашої парочки приєдналась ще одна пані. Тоді ми можемо запитати «Wer ist das?» Або ж у відповідь на таке питання познайомити «Das ist Frau Weber». Щоб сказати, що ми раді знайомству і привітати, наприклад, нового колегу в офісі, кажемо «Freut mich», «Herzlich willkommen». Послухайте ще одну коротку розмову.
Das ist Frau Nowak.
Guten Tag, Frau Nowak. Ich bin Magdalena Weber.
Guten Tag, Frau Weber, freut mich.
Herzlich willkommen im Büro.
Уявімо тепер, що ви фрау Новак. Скажіть: «Добрий день, фрау Вебер. Дуже приємно.
Guten Tag, Frau Weber, freut mich.
Ласкаво просимо до офісу».
Herzlich willkommen im Büro.
А тепер зіграймо в невеличку гру. Я поставлю вам два питання, а ви напишіть відповіді в коментарях. Варіанти відповідей такі. Das ist – це є. Ja, stimmt. Oder nein. Так, правильно. Або ні. Ich weiß es nicht. Я не знаю. Отже, питання перше. Das ist Arnold Schwarzenegger. Stimmt oder nein? І питання друге. Wer ist das? Підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на телеграм-канал, де я викладатиму всі фрази, які ми вивчаємо. Посилання на телеграм-канал ви знайдете в описі до цього відео. На сьогодні я вас відпускаю і чекаю на ваші відповіді в коментарях. Tschüssi!